Все цікаве і нове. І так, кілечко, три петлі підйому, накидую і в серединку, знову ж таки, залежно від розміру. Це ви можете будь-що, будь-яку шапочку так гачкувати, так починати. Стовпчики з одним накидом, я пров'язую їх знову ж таки десять. Стовпчики з накидом у кільце. Підписуйтесь, долучайтесь, хто ще не підписався, завжди багато цікавого, багато-багато. Тепер затягую кілечко, тобто скільки петель, вірніше стовпчиків з накидом тут буде, це залежить від того, що ви будете робити. А я показую саме ось таку роботу. Одна петля. І тепер весь час буду по колу. Але я тільки доєдналась, вірніше приєдналась. А зараз я ще одну петлю добавляю і пішла по колу. Напівстовпчик і сюди ще один напівстовпчик. А в слідуючу петельку за задню стіночку один напівстовпчик. В слідуючу знов таки повторю один напівстовпчик і два напівстовпчики. Тобто під одну половинку петлі я пров'язую один стовпчик, напівстовпчик, під другу петлю другий напівстовпчик і далі два напівстовпчики в одну петлю, тобто за одну половинку. Ще раз трішечки уваги. Один, другий напівстовпчик, а в третю петлю два напівстовпчика під одну половинку. Ось таке спіральне гачкування. Таке цікаве гачкування в мене виходить. А якщо ви весь час будете йти ось так по колу, по колу, тоді вам треба буде збільшувати і не через дві, а через три петлі подвійний стовпчик, подвійний напівстовпчик пров'язувати. Тобто один, два, три напівстовпчики і тоді у четверту розширяти. Тобто кожен раз розширюєте стільки, скільки вам необхідно. Один, Другий напівстовпчик, третій напівстовпчик і знову ж два напівстовпчики під одну петельку. Ось таке розширення і ось таке гачкування в результаті. А сьогодні, як завжди, все цікаве.